Я не вважаю, що Гнатов поганий командир. Я не вважаю, що Гнатов поганий офіцер. Я не вважаю, що Гнатов погана людина. Я вважаю просто, що його шлях і його рішення показують, що він не відповідає займаній посаді. Можливо, на інших посадах він був цілком адекватний, таке часто буває. Людина є адекватним командиром роти, хорошим командиром батальйона, навіть хорошим командиром бригади. Але потім далі вона піднятись не може. Тому що одна справа, коли ти командуєш солдатами і ти бачиш кожен день людей в очі, ти їх відчуваєш, у тебе є зворотній зв'язок, і ти в них лідер, ти знаєш, що вони хочуть. А інша справа, тобі треба сісти в кабінет, і ти керуєш абстрактними структурними одиницями. Це абсолютно інший тип мислення. Не кожна людина, якщо вона тривалий час має вислугу років, має на це йти. І, чесно кажучи, це не значить, що це погана людина, чи навіть поганий військовий.